Добрий день! Тема нашої зустрічі – суспільно-побутові пісні, їхні види, чумацькі пісні. Що ж це за пісні? Соціально-побутові пісні – це пісні про умови життя українського суспільства, формування національних норм етики й моралі. У таких піснях ми бачимо побут, буденне життя різних груп населення. Чумацькі розповідають про життя чумаків, які займалися перевозництвом. Бурлацькі – про знедолених, які тягли баржі вздовж береги річок. Кріпацькі – про працю на панщині. Козацькі – про життя козаків, які боронили кордони держави. Солдатські – про долю селян, які потрапляли до солдатської служби. Що ж є особливостями соціально-побутових пісень? Звісно, вони мають колективного творця. Оскільки пісня народна, то автор – народ. У різний час виникають то розвиваються суспільні групи. Відповідно, і пісні виникли у різний час. Такі пісні не зображують конкретної події. Проте відтворюють внутрішній стан героя – сум, тугу, неспокій, узагальнюють образи людей з подібною долею. Вони правдиво передають умови життя, побуту, співчувають знедоленим. Перед нами мапа маршрутів чумаків у другій половині дев'ятнадцятого століття, а також перелік краму: сіль, зерно, деревина, віск, дьоготь, прянощі. Хто ж такі чумаки? Чумак – це історична українська назва торгівця сіллю шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Особа, що займалася торговельно-візницьким промислом. Зазвичай чумаки їхали валкою, це тридцять-п'ятдесят чумацьких возів. З-поміж себе вони обирали отамана, якого слухались. Через напади розбійників були озброєними. Доля чумака складалась по-різному. Мандри, знайомство з новими людьми, небезпека, ризик, розлука з рідними, смерть на чужині.
Якими ж є мотиви чумацьких пісень? Перше. Це мандрівка і різні небезпеки. Чумаки везли товар, мали при собі гроші, отже, часто ставали ціллю для злодіїв. Звісно, це нелегка доля і сенс життя чумака. Так, щоб забезпечити родину, чоловіки чумакували. Туга за родиною, домівкою. Подорожуючи, думкою линули вони до родини, дружини, діточок. Одним із мотивів є також повернення і зустріч з рідними. Отже, одним із мотивів є бурхлива радість, втіха, хатні клопоти. Смерть чумака на чужині. У дорозі траплялося різне. Чумак міг і важко захворіти, і бути пораненим, і загинути. Життя родини чумака – це вимушена самотність, тягар обов'язків, які дружина мала виконувати одна, догляд за дітьми, хатою, подвір'ям, худобою, старенькими батьками тощо. Це враження дорогою, це краєвиди і люди. Пропоную познайомитися з піснею «Ой у степу криниченька». Ой у степу криниченька, з неї вода протікає. Гей, там чумак сиві воли пасе, та з криниці напуває, воли ревуть, води не п'ють, бо в Крим доріженьку чують. Ой, Бог знає, та Бог і відає, де чумаченьки ночують. Ой, ночують чумаченьки в чистім степу при долині, розпустили сірі воли пасти при зеленій муравині. Умер, умер чумаченько, та в неділеньку вранці поховали того чумаченька у зеленому байраці. Ой, прилетіла сива зозуленька, та все куку, та куку. Ой, подай, чумаче, та подай, голубе, та хоч правую руку. Ой, рад би я, моя мила, хоч обидві подати, насипано та сирої землі, що не можу підняти. Міркуємо разом. Темою даної пісні є смерть чумака. Головна думка – це привернути увагу до непередбачуваності долі. Настрій тужливий. Художні засоби.
Епітет сиві воли. Пам'ятаємо, епітет – це художнє означення. Метафора. Прилетіла сива зозуленька, тобто образний вислів у переносному значенні. Пестливі слова доріженьку, чумаченьки. Повтори. Бог знає, Бог відає. Часто в народних піснях ми зустрічаємо образи-символи. Криниця – це місце відпочинку, відновлення сил, життя. Зозуля – віщунка горя, смерті, уособлення невтішної жінки. За покликаннями, які бачимо на цій сторінці, можна послухати пісню «Ой, у степу криниченька» у виконанні Івана Козловського у супроводі Державної капели бандуристів. Запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А також познайомитися із творчістю сучасного художника Ярослава Чижевського. Мотиви творів перегукуються. А ось питання для самоперевірки. Ставте відео на паузу і перевірте себе. Остання сторінка містить домашнє завдання. Успіху всім і до нових зустрічей!